Привіт, друзі! З вами Tesla Weld. Ви спитаєте, що це за малюк та на що він здатен. Зварювальний апарат Tesla Weld MMA 240. Це бюджетна модель, яка приємно здивує вас своїми характеристиками. Компактний та легкий, важить всього 2,5 кг. Зручно брати з собою на об'єкт, в гараж чи на дачу. Працює від звичайної мережі 220 вольт, здатен працювати з просадкою до 140 вольт, споживає до 3 кВт при максимальному навантаженні. Зварює чорні метали та нержавійку. Працює з електродом від 1,5 до 3 мм. Сила струму від 15 до 120 А. Є функція Hot Start, щоб швидко запалити дугу, і функція Anti-Stick, щоб уникнути залипання електрода. Якщо підсумувати, цей апарат ідеальний для домашніх справ. Зварити паркан, мангал, полагодити щось у гаражі. Також зручно працювати на висоті завдяки малій вазі та габаритам, а головне, гарантія 36 місяців.